Ви знаєте зараз хоч одного українського олігарха, крім Потрошенко? Мабуть, ні. Бо вони знешкоджені українцями та під впливом війни. Але саме хитрий потрох-олігарх сховався в Раді. Під час війни він є вкрай небезпечним для вільної України, бо володіє медіаресурсом, величезними коштами в своїх банках та має величезний вплив на депутатів. Саме тому і є рішення суду справедливим, бо Потрох потенційний брехун, український олігарх. Майдан стояв проти олігархів. Саме порохососи в В Р за часи Потрошенко, приймаючи правильні закони, знущалися над українцями так, як зараз знущається Трампон з України. Горіть вашим дітям в пеклі. Ваші досягнення забрали в українців місцеві газові мережі, які були збудовані за рахунок власних коштів громадян в дві тисячі п'ятнадцятий рік і передали в володіння олігарху Фірташу, Н К П, зниження пенсії українців на тридцять, Рева, розмитнення авто більше ніж ціна авто, Южаніна, видумали тариф на доставку газу, Вовк, спекулятивне зростання вартості долара з вісім до двадцяти восьми грив, що призвело до збіднення українців втричі, Гонтарєва, тариф на газ з один цілих дві десятих до вісім грив, Вовк, тариф на світло з нуль цілих чотири десятих до двох цілих тридцяти чотирьох грив, Вовк, тариф на воду з нуль цілих шість десятих до двадцяти чотирьох грив, Вовк. Вовка в Н К П поставив безпосередньо Потрошенко. Потроха на нари.
Дякуємо за ваш емоційний коментар. Це ще раз підтверджує, наскільки важливо в Україні зберегти свободу слова, щоб кожен міг висловити свою думку, навіть таку, як ваша. А тепер, по суті. Один. Олігарх Потрошенко. Порошенко – єдиний з політиків, хто пішов у владу, втративши бізнес, а не використовуючи її для збагачення. Він передав компанію в сліпий траст, що підтверджено міжнародними юристами. Це прозорість, якої у нинішньої влади немає. два. Медійний ресурс. Порошенко не скуповував телеканали за державний рахунок, не фінансував еботоферми і телеграм-помийки. Він підтримував незалежну журналістику, навіть коли вона була до нього критичною. Свобода слова – це не про зручність, а про принцип. три. Грабував чи захищав. За його каденції створено боєздатну армію. Запущено децентралізацію, яку нині хвалять навіть опоненти. Підписано угоду про асоціацію з Є С. Отримано безвіз. Впроваджено прозору систему, яка економила мільярди. чотири. Тарифи, курс долара, НКРЕКП. Тарифи зростали в умовах війни, шантажу «Газпрому» та енергозалежності. Ці рішення були болючі, але дали незалежність від Росії. Курс долара зростав після агресії Р Ф, втрати ринків і територій. Але вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році гривня зміцнилася, результат стабілізації. п'ять. На нари. За п'ятьох років після зміни влади жодного доведеного кримінального злочину Порошенка. Лише спроби заткнути рот опозиції перед виборами. Майдан стояв не за атаки на Порошенка, а за цінності, свободу, справедливість, право говорити правду. І саме проти цих цінностей зараз іде війна. Ми не боїмося говорити правду. Ви крадете, ми повертаємо. Ви мовчите, ми боремося. Ви знищуєте, ми захищаємо. Це наша різниця. І це наша Україна.